Всім привіт-привіт! Сьогодні в нас п'ятниця, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні. Подивимося, що нам з вами принесуть ці вихідні дні. Так, двадцять шосте двадцять сьоме серпня. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу, та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, давайте подивимося, в яких енергіях ви перебуваєте зараз, так? Зараз ви готові допомагати і, якщо необхідно, готові просити про допомогу, так? Зараз ви дуже такі, знаєте, щедрі, можете подарувати, допомогти, надати, підказати. Що принесуть вам вихідні дні, так? Субота та неділя. Так, на вихідних ви можете бути, як то кажуть, на такій дорогі змін, тому що вихідні вони несуть вам якісь конкретні зміни, але ви не будете до них готові. Ви можете застигнути, як наче у підвішеному такому жертовному стані, коли насправді не знатимете, чи потрібно вам ті зміни взагалі, чи не потрібні, так, і як з ними взагалі бути. Давайте подивимося, що вас чекає в робочих моментах на вихідних. По-перше, що затримки фінансові, якісь конфлікти і якісь дуже нестандартні, неочікувані ситуації можуть виникати саме на цих вихідних днях. І це може стосуватися якихось робочих моментів, можливо, якась затримка, можливо, нереалізація якихось проєктів, так, коли воно все дуже і дуже затягується, розтягується і призводить до якогось навіть внутрішнього конфлікту. Давайте подивимося, що вас чекає в особистому житті, так, на вихідних днях. І так, дивимося, особисте життя, відносини на вихідних. Ви будете стояти перед якимось вибором, вам треба буде прийняти якийсь важливий вибір, можете зустрічатися а, з коханою людиною. Знаєте, як наче початок, ви на порозі початку нового якогось етапу. Це може бути флірт, це може бути оновлення у а, сталих вже відносинах, але дуже важливо на вихідних саме у відносинах зберігати у той баланс, нікуди не спішити, тому що розвиток подій він не, не може бути на цих днях, знаєте, таким дуже різким. Він буде так дуже помірно а, розвиватися все буде, тому дуже-дуже уважно слідкуйте за своїм емоційним станом, щоб не було, знаєте, від мінусу до плюсу і навпаки. Намагайтесь тримати а, себе десь посередині свого емоційного стану та сприймайте свого партнера таким, який він є. І так, давайте подивимося ще пораду на вихідні, так? Давайте, на що звернути увагу? Так, порада вихідні. Необхідно дозволити собі відпочити, але не занурюйтесь у то на дуже довго і багато. Знову ж таки, балансуйте. Вам зараз треба навчитися тримати баланс для реалізації своїх проєктів.